У Дніпрі затримали підозрюваного у скоєнні вбивства колишньої нардепки Ірини Фаріон. Про це повідомив Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі. Над розкриттям злочину працювали сотні фахівців із різних правоохоронних структур. За словами Ігоря Клименка, є достатньо доказів стверджувати, що саме затриманий стріляв у мовознавицю. Під час пошуків оперативники перевірили близько ста гектарів лісу. Врешті підозрюваного вистежили. Маючи його фото, це було неважко, оскільки камери відеоспостереження зловили його всюди. Відомо, що фігуранту вісімнадцять років, хлопець мешканець Дніпра. Під час підготовки до злочину він орендував щонайменше три квартири у Львові. Зараз затриманий у руках поліції. Слідство схиляється до думки, що стрілець лише виконавець. Наразі вісімнадцятирічному підозрюваному готується повідомлення про підозру в умисному вбивстві та вирішується питання про обрання запобіжного заходу.